Чернівці вперше приймають фестиваль дитячої та юнацької творчості «Осіння пектораль талантів». За 3 роки свого існування він уже встиг стати всеукраїнським. На конкурсі юні таланти з 4 областей України розкриватимуть свої вокальні, хореографічні вміння, а також показуватимуть номери циркового мистецтва. На відкритті фестивалю побувала наша знімальна група.
Понад 300 дітей зі своїми батьками з різних регіонів нашої країни сьогодні зібралися у залі Чернівецького центрального палацу культури на відкриття фестивалю «Осіння пектораль талантів». Його учасники представлятимуть на розгляд глядачів та журі свої вокальні та хореографічні вміння, а циркові артисти демонструватимуть акробатичні трюки.
Ми гастролюємо по всій Україні, стараємось зробити в найяскравіших куточках України цей фестиваль. І коли ми приїхали вперше в Чернівці, ми просто закохались у ваше місто і вирішили, що 100% буде саме у вас проходити цей фестиваль. Ми веземо з Києва дуже якісне журі, воно оцінить по достоинству 100%. Переможці будуть нагороджені головним призом – це гран-прі. Це буде цінний подаруночок від нашої громадської організації.
Всеукраїнський фестиваль «Осіння пектораль талантів» започаткували у місті Бровари Київської області. Його проводять уже втретє. Організатори обрали Чернівці не випадково, вважає заступник міського голови.
Місто Чернівці і, зокрема, Буковина, вона є такою колискою, культурною колискою не тільки Західної України, а, мабуть, всієї України. Дуже багато зірок, як естради, так і театру є виходцями з Чернівців. І тому одним із основних завдань є відродження Чернівців і Буковини як культурної столиці України.
Вітати гостей фестивалю запросили яскравого представника українського шоу-бізнесу, який пообіцяв подарувати учасникам заряд позитиву перед конкурсом.
Собрал программу такую, чтобы это было интересно, чтобы это было весело, потому что, но я в первую очередь, скорее, наверное, больше всего не певец, а вот шоумен. Я хочу создать сегодня вот такую вот атмосферу душевности, атмосферу такую вот, знаете, вот домашнюю такую, чтобы сегодня вот люди вот просто почувствовали вот этот вот позитив, вот эту энергию добра, энергию, хорошую энергию.
Фестиваль триватиме 2 дні у Палаці Академічний. За його результатами журі визначатиме переможців та вручатиме цінні призи. Яскравим завершенням фестивалю буде святкова дискотека для його учасників. Дарина Калашнікова, Василь Ставчанський. Теми дня. ТВА.